Протягом дня ми відчуваємо безліч емоцій, і не завжди вони можуть бути позитивними. І це нормально. Головне навчитися опановувати себе. Живемо в тяжкий час, і це нормально відчувати тривогу без особливої на те причини. Проте інколи надмірна тривога може зіпсувати ваш звичайний ритм життя. Тому ми пропонуємо вам декілька вправ, які допоможуть вам подолати тривогу.
Вправа номер один. Розслаблююче дихання. Прийміть зручну позу. Покладіть одну руку на груди, а іншу на живіт. Повільно та глибоко вдихайте через ніс та видихайте ротом. Повторіть вправу щонайменше десять разів або доки не з'явиться відчуття спокою. Вправа номер два. Розслаблення м'язів.
Ви відчуваєте занепокоєння, можете помітити напруження у м'язах. Це м'язовий стрес, який погіршує психологічний стан. Знімаючи м'язове напруження, можна знизити рівень тривоги.
Отож розмістіться в затишному місці, заплющте очі та зосередьтеся на диханні. Повільно вдихніть через ніс та видихніть ротом. Стисніть руку у кулак і утримуйте її в такому положенні на декілька секунд. Далі повільно розтисніть пальці. Зверніть увагу, як відчуття напруги залишає руку і згодом вона розслаблюється.
Рахунок – це простий спосіб зняти тривогу. Потрібно знайти спокійне місце, сісти та порахувати до десяти. Вправа номер три. Рахунок для розслаблення.
Можете порахувати до двадцяти або навіть і більше. Рахуйте, поки не з'явиться відчуття, що тривога вщухає. Нормально, якщо полегшення не наступає відразу.
Сподіваємося, що ці вправи допоможуть вам подолати тривогу. Але пам'ятайте, якщо ви постійно відчуваєте дискомфорт, рекомендуємо вам звернутися до фахівця.